Президент Зеленський в інтерв'ю німецьким журналістам заявив, що було б набагато краще, якби Німеччина підтримувала українських біженців, перераховуючи гроші напряму в бюджет України, а вже українська влада вирішувала би, е, кому виплачувати ці гроші, а кому не виплачувати, в залежності від того, де знаходиться ця людина.
І тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина. Тому що, знаєте, коли почалась війна, наші люди виїхали, нема питань. Але вони вивозили гроші, як будь-яка людина. Вони вивезли гроші. І всі ці гроші, вони залишились в Європі. А потім Європа почала підтримувати Україну і почала її підтримувати знов-таки в Європі. Тобто всі гроші, які йшли на підтримку українців, вони залишались за кордоном. Розумієте, да? Вони залишались в економіці тієї чи іншої держави. І тут, ну, і ви розумієте, що в, в кінці кінців гроші наші виїжджали, а потім європейські гроші залишались знов там, куди виїхали наші громадяни. Ну і в кінці кінців всі гроші залишились поза територією України.
Я вам чесно скажу, я думав, що вчорашній його прикол про те, що він проти беззаконня Т Ц К, ну це вже все, це вже просто вершина гумористичного айсбергу. Як казав е, Вітя Розовий в «Лізі сміху», ну апогей гумору відбувся. Але ні, як бачимо, є ще порох у нашого президента. Ну і саме головне, зверніть увагу, скільки разів він повторив слово «гроші», а скільки разів сказав слово «люди». І вам одразу стане зрозуміло, що важливіше для української влади. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.